Доблесні захисники-гвардійці, сьогодні ваше свято професійне, опора наша, гордість українська, на ваші плечі нині усі війни. Складна робота і відповідальна, нерідко ризикуючи життям, ви дієте рішуче і реально незламним володієте чуттям. Ви захищаєте важливі всі об'єкти, запобігаєте злочинним діям ви. Коли у небі дрони і ракети, вас захищають рідних молитви. Отож, блискучих успіхів у службі, в родинах миру вам усім, гвардійської міцної дружби, благополуччя в кожний дім, здоров'я, стійкості і духу, всі мрії втілити в життя, щоб швидко вибухи всі вщухли, затихло, щоб сирен виття. Нехай Господь буде за охоронця, досягнень вам і гідних нагород, засяяти у славі переможців. Ви варті нині всіх земних щедрот. Готові ми вклонитись перед вами за те, що ви за землю стоїте. Під гімн пророчий наш державний високо стяг України несете.